Коли приїжджаємо до свого садочку, одразу підходимо до цієї діляночки нашого саду, тому що знаємо, що в нас тут є руда, зараз ви її побачите, яка тут господарює за нашої відсутності. Це в нас фундук зростає в цьому місці. Так ось ця руда, дивіться, <laughs> скільки вона шкоди нам наробила. Вона тут і поїла, поснідала, повечеряла. Ну, дійсно, тут же в нас все таке смачне. Дивіться, скільки в цьому році. Дуже багато. На кожній гілочці, там можна побачити, так? Є. Ну, багато-багато горіхів. Всім привіт! Друзі, ми в своєму садочку. Мене звуть Світлана. І ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Так от, в нашому садочку є і волоський горіх, і фундук. Ліщина, хто може не знає. Вона тут ласує і, знаєте, ми тільки спостерігаємо, як вивірка руда стрибає по нашому паркану, ось тут, потім на цей горіх, поїла тут, а потім вже і трошки <laughs> поїла волоських горіхів. Ось дивіться, гарно, коли ліс поряд, але коли в лісі є вивірки, це знаєте як? Хто перший? Або ви зберете врожай, або білка. Та ще знаєте, що вона робить? Вона волоські горіхи закопує по всьому садочку. А потім навесні ми тільки і бачимо, там горіх виріс, там горіх виріс. Отже, друзі, це такий вступ сьогодні емоційний. Сьогоднішнє наше відео про те, що варто знати новачкам або тим, в кого є досвід, відповіді на ваші запитання. Тож, будемо ходити по нашому садочку і буду звертати увагу на деякі моменти, які треба знати і що треба, можливо, робити саме в вересні. Коли краще висаджувати рослини в горщиках, в свій садочок, восени, навесні або влітку. Якщо ви придбали рослину в горщику з закритою кореневою системою, висаджувати рослини можна будь-коли. Тільки щоб ви могли лопатою працювати, щоб земля була така, щоб ви могли посадити рослину. В будь-який час, коли вам це зручно. Восени мені навіть подобається більше висаджувати рослини. Чому? Коли ви вже придбали садочок, вже все відквітло, ви придбали рослинки, або облаштовуєте новий квітничок, то ви посадили рослину. Вже не такі спекотні дні, вже прохолодні ночі, може дощі йдуть. Це опади, які допомагають вам в догляду за тільки-но посадженою рослинкою. Потім навесні повернуся, обов'язково, коли ви посадили рослину, і вона потребує перший місяць догляду. Поливайте, навіть коли йдуть дощі, все одно контролюйте процес вкорінювання, звикання до вашого садочку, поливайте, поливайте, поливайте. І знаєте що? Будь-які рослини, які ви посадили, поливайте до самих морозів. От можливість у вас є, поливайте. Перші 3 тижні обов'язково додавайте укорінювач, щоб рослинка швидше адаптувалася до посадочної ями, до того місця, де ви її посадили. Навесні саме ці рослини, які ви посадили восени, вони будуть прокидатися з усією природою в ті терміни, коли прокидається вся природа. Талі води, все це буде допомагати прокинутися рослинці саме тоді, коли треба їй. Так, ми висаджуємо будь-коли, ну хто нас зупинить? І навесні, і влітку, будь-коли. Але все ж таки восени ви посадили, а навесні, коли все прокидається, і вам і робити вже нічого. Все йде своїм чередом природнім. Отже, друзі, восени дуже гарно висаджувати і створювати нові квітники. Ось в цьому місці нашого садочку туя, яку я формувала сама, відео є на нашому каналі, вона тут в великому вазоні зростає. Ось дивіться, ось тут горщик великий, в якому зростає ця туя. Яким чином ось саме такі рослини можна зберегти взимку? Саме так я в садочку тую не залишаю. Якщо ви придбали рослину восени і не встигли її посадити в квітник, або щось вам зашкодило, ви можете на зиму зберегти ось саме таким чином. Закопуєте в землю, в ґрунт, у будь-які грядки або в будь-яке місце вашого садочку. Ось дивіться, друзі, щоб ви зрозуміли, сіли ми біля ось цієї грядки, де в нас різні рослини. І так само ви можете зберегти і барбариси, і будь-які хвойні рослини, верба в нас, спірея, всі вони в горщиках закопані в землю. Коли ми закопуємо рослини саме в землю, ми допомагаємо кореневій системі рослини, тому що взимку рослини не бояться морозів, вони бояться вітрів, які холодні, які видувають вологу з-під кореневої системи. Закопуємо саме таким чином. Дивіться, ось трошки бачимо горщик, щоб потім нам зручніше було навесні, і дуже глибоко закопувати не треба. Ну, ці рослинки ми ще підсипемо землі, це в нас зараз вже вересень місяць, але ось саме таким чином можна зберегти рослини взимку. Рослина, яка зростала в вашому садочку, в великому вазоні, як наша туя, ось з трьох стовбурів, не залишаємо її в вазоні, ще раз наголошую, а висаджуємо в горщиках, ось саме в грядки, в землю десь закопуємо. Дивіться, деякі з цих рослин витримали минулого року без нашої відсутності, без поливу, без нічого. Весна, літо, осінь, весь цей час вони зростали саме в грядках. Ну, ми їх перенесли потім, вони в іншому місці зростали і витримали без поливу, тому що були в землі. Тут і роса, і опади, все це допомагало витримати, бо горщики влітку, якщо б вони окремо стояли, вони дуже швидко пересихають, полив необхіден. Можна без горщиків зберігати взимку рослини. Ось ми тут приготували вже дві грядки, будемо висаджувати рослинки саме в ці грядки в відкритий ґрунт. Вони трошки будуть тут зростати. Ну, сподіваюся, що ми все ж таки вже будемо доглядати за ними. Ви можете теж так робити. Висадили ви, витягнули з горщика, посадили в відкритий ґрунт. Так рослини будуть швидше збільшуватися і скоріше буде зростання, тому що все ж таки в горщику вони стримують, ну, коренева система стримана і всі рослини повільніше зростають. Тому ми деякі рослини, ну, дивіться наші майбутні відео, ми будемо тут висаджувати, щоб вони трошки швидше зростали, бо все ж таки нам в розплідничку в нашому хочеться, щоб деякі рослинки і швидше зростали, тому що багато хто з вас хоче придбати якомога більші рослинки. От саме це допоможе їм швидше зростати. Чи можна дорослі хвойні рослини, ялівці, туї пересаджувати? Саме дорослі. Чи не зашкодить пересадка саме дорослим рослинам? Ось дивіться, друзі, я стою поряд з туєю, вона зараз дуже висока. Коли ми її пересаджували, вона була заввишки, ну, десь ось така. Це вже більше метра, вона вже відросла з того часу, як ми її висаджували, пересаджували. Доросла була. Дуже ризиковано ми робили, тому що ми пересаджували її під час спеки. Липень місяць був, 32 градуси була температура, але нам так хотілося, і ми все одно її пересадили.
Щоб не зашкодити при пересадці саме дорослій рослині, що треба зробити? Дуже гарний ком, коли ви викопуєте рослину, щоб він був великий. Ну, дивіться, ось у нас тут туя десь сантиметрів 70-80 завширшки. Ось саме такий ком, щоб був, щоб 70-80 сантиметрів в діаметрі був. І щоб вниз теж дуже багато, щоб майже всі корінці ви з собою забрали. Посадили, обов'язково гарно пролили яму посадочну. І потім вкорінювачем і водою полили при посадці. І майже кожного дня поливала я тую. Дощувала і поливала. Коли ви пересаджуєте дорослу рослину, що треба, щоб не зашкодити? І щоб все добре, потім, щоб вона гарно вкорінювалася. Постійний догляд, хоча б протягом місяця. Так, друзі. Ну, якщо ви вже хочете дорослу рослину пересадити, то треба її доглядати. Кожні 7-10 днів обов'язково укорінювачем. І треба використовувати гарний укорінювач. Я користувалася Радіфармом. Мені він дуже подобається, гарно працює. І коли ми вже дорослу рослину пересаджуємо, саме гарні, вони коштовні такі укорінювачі, але вони дієві і 100% результат. Дивіться, 3 рази поспіль укорінювачем і протягом місяця поливаємо кожен день тую. Ялівці, коли пересаджуємо дорослі, теж, друзі, так само робимо вкорінювачем і поливаємо, поливаємо. Ще, коли ми висаджуємо самі такі рослини восени, так само будь-які дорослі, я на початку відео казала, поливаємо до самих морозів. До самих морозів поливаємо і поливаємо. Гортензії волотисті. Чи можна восени вже починати обрізати суцвіття? Особливо, коли вони вже сухі, вже гортензія відквітла. Обрізати суцвіття можна восени, але саме тоді, коли гортензія вже засинає. Це в листопаді і в грудні місяці. Вже тоді обрізка суцвіть не зашкодить рослинці. А як може обрізка зашкодити? Якщо ви дуже рано зробите обрізку суцвіть, ви тим самим простимулюєте відкриття нових бруньок, і рослинка почне видавати нові пагони. Це не треба для рослини, тому що вона взимку повинна війти з гарним імунітетом і сильна, щоб вона не витрачала зайві сили на ось ці нові пагони. Ну, буває таке, що зламалася, тут вже ви нічого не зробите.
А самостійно обрізати суцвіття я б не радила раніше, чим листопад або грудень місяць. Я взагалі в своєму садочку обрізку суцвіть на волотистих гортензіях роблю навесні, до початку сокоруху. Мені подобається, як виглядають ось ці суцвіття. Вони навіть взимку, коли засохші, вони дуже привабливо виглядають. Знаєте, в садочку нічого немає, а ось саме на суцвіттях, коли сніжок затримується, це дуже привабливо виглядає. Так от, якщо у вас немає змоги навесні дуже рано попасти в свій садок до початку сокоруху, а це десь березень місяць, початок березня місяця, або навіть в лютому вже можна починати, коли температура 0, плюс 2 градуси, коли починається відлига, можна приїжджати в садок і робити обрізку волотистих гортензій. Тоді ви це робите саме вже тоді, коли рослини всі засинають. Листопад або грудень місяць. А зараз я б цього не робила. Деревовидна гортензія Анабель. Я теж не обрізаю суцвіття. Дивіться, які вони привабливі. Вони такого неймовірного кольору. Ну як можна ось цю красу всю обрізати? Обрізку суцвіть або взимку роблю цієї гортензії, або вже навесні. Отут в нас поряд зростає садова великолиста гортензія. Дивіться, це всі пагони ще з 2021 року. Залишила їх всіх, трошки вона відросла. Ось саме коли великолиста гортензія вже відквітла і восени перед тим, як її ховати в укриття, а вона без укриття не перезимує, тоді треба відрізати. Ну, на прикладі ось цієї гортензії я покажу. Дивіться, великолисту гортензію, вони такі малинові, рожеві, вони дуже ефектні, гарні. Обрізаємо тільки суцвіття. Ось саме тут, от, з краєчку, з краєчку. Дивіться, друзі, якщо ви придбали і у вас немає досвіду, обрізаємо тільки ось суцвіття і все. Всі бруньки, які внизу під суцвіттям, нам потрібно зберегти. Вони ось тут, саме на кінцівках. Нам треба їх зберегти, тому що саме ці гортензії квітнуть на бруньках минулорічних. Тому ось саме цю гортензію, оці пагони буду зберігати. Ось туди сховаю всередину під цей каркас. І зверху ще чоловік мені зробить ще каркас, такий сухий, гарний, великий, щоб зберегти ось ці бруньки. А вони можуть загинути при температурі вже мінус 1 градус.
Тому вона вибаглива, але, знаєте, це для таких садівників, яким дуже хочеться, щоб в садочку були саме такі гарні гортензії. Прочитала коментар один, друзі, пише підписниця Світлана, а як стригти барбариси? В мене щось не виходить. У нас стільки багато відео саме біля цих барбарисів. Стрижемо їх дуже багато разів за сезон. І ось дивіться, трошки не встигала я в цьому році багато стрижок зробити. І десь місяць назад я робила стрижку. Дивіться, які пагони. Зараз вересень. Можна підстригти або кущорізом, або секатором, або ножицями. Будь-чим. Стрижіть, не бійтеся. Барбариси такі пластичні рослини, вони витримають будь-які стрижки. В вересні можемо ось ці нові пагони підстригти. В нас ще є десь 2 місяці до морозів. У нас такі погодні умови, що і вересень, і жовтень, в нас ще тепло. Буває так, що і в листопаді ще дуже-дуже тепло. Тому рослинам це не зашкодить. Можете зараз обрізку зробити, потім молоденькі пагони відростуть. Вони, якщо морози вдарять, вони не витримають, вони змерзнуть, але це нічого страшного. Якщо навіть ви зараз не встигаєте, в вересні не встигаєте, в жовтні не встигаєте підстригти, коли можна це робити? Знаєте, коли вже рослинки будуть засинати, в кінці листопада місяця, в грудні, якщо температура вам дозволяє, нульова така, щоб вам зручно було працювати, ви можете вже після цього зробити стрижку. І це не зашкодить вашим рослинкам. Підрівняєте або зробите якусь гарну форму. А вже навесні у вас вже рослинки готові, такі охайні, і почнуть відростати. Тому не бійтеся, секатором всі ці гілочки, дивіться, або я роблю кущорізом, мені це подобається, знаєте, як казала, як рейнджер, беру кущоріз і обрізаю. Бачите? Щоб охайно, щоб красиво. До речі, ці два барбариси восени неймовірного кольору. Цей Green Carpet, він зелений, а цей атропурпуреа, він такий бордовий. Обидва червоного кольору восени. Прочитала коментар на каналі. Запитання було саме на тему, яку ми освітлювали 2-3 відео тому назад. Друзі, знаєте, що так дуже часто буває. Будь ласка, не лінуйтеся, переглядайте наші минулі відео. В нас є списки відтворень, де всі відео на одну тему об'єднані. Може, там є саме те, що вам і треба, і відповіді на ваші запитання. Бо ми ж не можемо кожного дня знімати відео для кожного глядача нашого каналу. Нам неймовірно приємно, що ви дивитеся, що ви запитуєте, коментуєте. Це допомагає розвитку нашого каналу. Але, друзі, може, в нас вже є відео, яке саме для вас буде цікавим. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім глядачам, хто дивиться наше відео, хто з нами дуже давно, хто підтримує наш україномовний контент. Якщо ви ще не підписані, друзі, будь ласка, одразу підписуйтеся і ставте нам подобайку. Це теж допомагає розвитку нашого каналу. А ще ви можете стати і спонсором нашого каналу. Це теж нас мотивує і підтримує. Отже, друзі, продовжуємо. Чи можна в вересні місяці стригти хвойні рослини? Можливо, ви дивилися наше відео саме на самому початку вересня місяця. Ось робили стрижку всіх цих рослин і формували їх. Так, можна. Хвойні рослини стрижіть в вересні місяці спокійно. Їм це не зашкодить. Ось дивіться, ялівець козацький, звичайний. Стрижу його дуже часто. Вже нові пагони, ось можна всі їх обрізати. Нещодавно в нас було відео, де я стригла тую, ялівець і працювала без рукавичок. А мені в коментарях одразу написали: Світлана, як ви працюєте без рукавичок? Ну, того дня я забула їх надіти і скажу вам чесно, що так дуже часто буває. Стрижу без рукавичок. Це я роблю для відео. Я не боюся, в мене алергії ніякої немає. Але все одно треба працювати в рукавичках, тому що ялівці, вони отруйні трошки, можуть таке, знаєте, ось тут почервоніння бути на руках. Тому обов'язково, коли ви стрижете або працюєте з ялівцями, з туями, надягайте рукавички. Хоча я і відповідала вже на це запитання в відео, де ми розповідали про наші садові інструменти. Але зараз теж скажу, після стрижки всіх хвойних рослин на інструментах залишається смола. Обов'язково треба інструменти чистити, щоб вони довго вам слугували. Використовую засіб ВД-40 або його аналоги. Це треба робити для того, щоб видаляти залишки смоли з інструментів, і тоді інструменти будуть довго-довго жити. Дуже багато запитань щодо нашого водогіну. Було в нас відео, де я розповідала, з чого починати створювання саду, і казала, що майже в першу чергу треба робити водогін.
Відео на цю тему або вже вийшло, друзі, ну не знаю, як там ми поставимо його, або тільки но буде про те, як ми облаштували саме водогін в нашому садочку на нашій дачі. Тому, кому ця тема цікава, відповіді всі будуть. Коли доглядаєш свій садок, багато нюансів треба враховувати. Сподіваюся, що мій досвід допоможе і вам, щоб не було помилок при догляді за вашим садочком. Бажаємо вам натхнення в цьому, бажаємо, щоб у вас завжди було вдосталь часу доглядати за своїми садами. Всім бажаємо всього самого найкращого. Слава нашій Україні і її непереможним мужнім героям. А ми ж з вами вже дуже, дуже скоро, друзі, дуже скоро зустрінемося в нашому садочку на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. До зустрічі!